Бронювання працівників. Які документи потрібно заповнити та як? У минулому випуску ранкової кави я розповідала про те, які види є бронювання, які етапи слід пройти для того, щоб отримати критичність підприємства, що робити далі, куди подавати документи, в який строк і в який строк має прийти відповідь. І я запитувала вас, якщо ця тема вам цікава, я можу поділитися з вами зразками документів, які ми напрацювали для своїх клієнтів. І я отримала від вас зворотній відгук, що вам це цікаво. Тому цьому випуску бути. Отже, бронювання працівників, які документи потрібно заповнити та як. Але перед тим хочу нагадати, що мене звати Мар'яна Кавин, я є практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати кращим у цій професії. Ну і слайди. Слайди цього випуску ви зможете отримати, якщо зазначите свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Отже, давайте перейдемо до обіцяного, а саме ми розпочинали з вами із критеріїв минулого разу, і я розповідала про те, що є два види критичності, і почнемо з першого критерію критичності для забезпечення життєдіяльності населення. Нагадаю, що таких критеріїв є 7 по розміру сплачених податків, по надходженнях, по валютній виручці, так, по стратегічному значенню для економіки, важливе значення для галузі, відсутність заборгованості зі сплати ЄСВ щодо розміру середньої зарплати і щодо резидентства Дія Сіті. 7 критеріїв, з яких слід виконувати 3, і цього є достатньо, або ж 2, якщо ви відноситесь до одного з напрямів підприємств, про які я минулого разу розповідала. Далі ми маємо з цими документами, які підтверджують обраний нами вид критерію, звернутися до центрального органу виконавчої влади, наприклад, військової адміністрації. Військова адміністрація буде розглядати близько 10 робочих днів і у разі прийняття рішення про відповідність критичності повідомить Мінекономіки та Міноборони.
Якщо ж ми говорили про інший вид критичності, це для забезпечення Збройних сил України, то потрібно відповідати одному з типів підприємств, а таких типів є 4, і минулий випуск я про це розповідала, а також бути включеним до відповідного переліку Міноборони і відповідати критеріям Міноборони. А тепер показую приклад звернення, яке ми пишемо у військову адміністрацію, або іншому органу виконавчої влади. Давайте подивимося, як правильно пише. Значить, це у нас центральний орган виконавчої влади. Так, центральний орган виконавчої влади. У моєму випадку ми подавали документи Львівській обласній військовій адміністрації. Ось є приклад цього звернення. В ньому перелічено, чому ми просимо визнати нас критично важливим, які саме критерії ми вважаємо виконуємо, прямо перелічуємо їх і пізніше даємо підтвердження документи. І довідку, і декларацію, в даному випадку мова йшла про критерії про податки, і про валютну виручку мова йшла про критерії експортної виручки, і фінансова звітність, і так далі. Ці документи, приклад яких ви бачите, так, що додається, ви можете побачити, що звітність, декларація – це все річна. Справа в тім, що документи для отримання критичності подавалися у лютому 2024 року. Відповідно, останній квартал – це четвертий квартал 23-го, а четвертий квартал 23-го наростаючим підсумком вся звітність – це є рік. Тому так і сталося, що це за рік. В зв'язку з тим, що були зміни внесені до постанови 76 з 8 червня, в цьому контексті нічого не змінилося. Ми з вами беремо попередній квартал і наростаючим підсумком. У відповідь на наше звернення Львівська обласна військова адміністрація видала ось таке розпорядження. Ви зможете зупинити відео і почитати більш детально, так, на що вони посилаються, і до такого розпорядження додається ось такий додаток, перелік підприємств, які відповідають критеріям. Відповідно, є назва підприємства, яке подавало документи, і в останній шостій графі сказано, яким саме критеріям, по яким претендувало підприємство і яким критеріям виконує. Ось такий приклад звернення, так, і що ми отримали рішення. Ну, копії фінзвітності, декларації цього я давати не буду, в кожного вони є, тобто зрозуміло, про що йдеться. Після того, коли ми отримали критичність, ми знову зверталися у Львівську обласну військову адміністрацію.
І подавали пакет документів. Зразок цих документів зараз показую. Всі наступні етапи, вони у вас є з попереднього відео, тому я їх пролистаю. Значить, складали список працівників, яких бажали забронювати, за додатком першим. Довідку про кількість військовозобов'язаних. Для чого ця довідка? Для того, щоб прорахувати квоту 50%. Далі обґрунтування у довільній формі. І давайте дивимося. Ось цей список. Знову ж таки, якщо слайди ви отримаєте, ви зможете подивитися більш чіткіше, буде видно приклад, зразок заповнення цього списку. Далі довідка про кількість військовозобов'язаних у формі додатку 2. Ось є зразочок. Далі обґрунтування у довільній формі. В даному випадку підприємство назвало цей документ звернення про бронювання військовозобов'язаних, але все пройшло, тобто це не принципово, хоча я рекомендую все ж таки зберігати назву і назвати обґрунтування. Ну, не писати в довільній формі, а просто обґрунтування, в даному випадку звернення. І в цьому зверненні я обіцяла звернути увагу на фразу, яка є обов'язковою, і якщо її немає, то повертають документи. Дивіться, ось ця фраза. Облікові дані військовозобов'язаних працівників, зазначених у списку, відповідають їх військово-обліковим документам. А якщо буде не відповідати, то це теж буде причина відмови у бронюванні. Після цього наступними кроками є списки перевіряє Міноборони 10 робочих днів, далі передаються документи до Мінекономіки, останні перевіряють 5 робочих днів, пізніше прийняте рішення повідомляється про прийняте рішення Міноборони і тим, хто звернувся з цими списками, з цим всім, а це в моєму випадку Львівська обласна військова адміністрація. І вже Міноборони повідомила ТЦК про прийняте рішення і робить це протягом 3 календарних днів. Далі витяг з наказу Мінекономіки про бронювання робить підприємство. Ось так виглядає цей витяг. Зразок його заповнення ви бачите, і це формулює хто? Підприємство, яке забронювало працівника. І далі під розписку у відомості видачі бланків спеціального військового обліку, зразочок якого ви бачите, як заповнити, це є додаток 4 цієї постанови 76-ї, робиться відмітка і видається працівнику. Повідомляється про бронювання військовозобов'язаного. Після повідомлення працівника повідомляється про бронювання, повідомлення про бронювання військовозобов'язаного, а точніше, ось це повідомлення видається військовозобов'язаному. А те, що перед тим, давайте подивимося, витяг з наказу військовозобов'язаному, значить, це ми даємо військовозобов'язаному.
Надано відстрочку, все ж таки витяг. А ось це повідомлення про бронювання військовозобов'язаного, це ми повідомляємо ТЦК. Військовозобов'язаному, веселому, так, військове звання таке-то, на посаді такий-то, відповідно до наказу Мінекономіки, надано відстрочку від призову. І далі ще приклад який, додаток шостий, це є звіт про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані. Такий звіт подається підприємством до 10 числа місяця наступного за кварталом. Звіт подається на поквартальній основі до тієї організації, яка фактично допомагала бронювати. В моєму випадку це Львівська обласна військова адміністрація. А вже вони далі звітують, там теж є свої строки. І додатки, за якими заповнюється звіт, теж є додатками до цієї постанови 76. Друзі, я сподіваюся, у вас з'явилося ще більше документів для того, щоб успішно і з першого разу забронювати цінних працівників. Якщо випуск був корисний, поставте лайк, я вам дякую. Дякую за інтерес до того, що я готую, що я для вас записую. Буду вдячна за коментарі під відео. Діліться власним досвідом, якщо ви бронювали, з якими проблемами ви стикнулися, з якими успіхами ви стикнулися. Діліться, це все допоможе іншим також. Я вам дякую, побачимось. Вітаю, колеги, з Днем бухгалтера та аудитора. В честь професійного свята даруємо знижку до 50% на найбільш затребувані продукти від податкового блогу. Обирайте те, що вам подобається. Акція працює до 19 липня.